Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. І сьогодні ми будемо говорити з вами про розуміння систем. Таке мислення, яке дозволить вам бачити речі такими, якими вони є, а не звертатися постійно за поясненнями від політологів, лідерів суспільної думки, журналістів або просто шахраїв. Це мої власні думки, які не претендують на безумовне визнання, але дозволять вам спостерігати, думати і робити власні висновки. Якщо цікавий такий формат, підпишись, постав вподобайку, пошир це відео і підтримай цей канал. Якщо такі теми тобі не цікаві, просто а, прогортай далі. І а, перед тим, як почну, хочу сказати, що я не є якимось там філософом або науковцем, тому буду тут підглядати, багато чого написав. І почнемо з того, що таке система. Щоб зрозуміти суть нинішньої війни російсько-української, треба почати не з геополітики, а з філософії. Світ складається з систем, системи – це все, від клітини до держави і космосу. Якщо ти розумієш, як функціонують системи, розумієш, що відбувається навколо. До речі, якраз політологи різні, журналісти, вони розуміють, як грають всередині систем різні гравці, і ось на цьому часто і побудовані їхні відео, коли вони пояснюють, що роблять ті чи інші діячі. Якщо ви знаєте, як функціонують системи, то, в принципі, вам не дуже потрібно все це дивитись. Отже, системи і суперсистеми. Система – це сукупність елементів, які її складають, і взаємозв'язки між ними. Суперсистема – це сукупність систем. Я тут буду часто казати системи, суперсистеми. Не завжди це слід вважати різними поняттями, треба дивитись на контекст. Бо, наприклад, відносно системи влади, держава – це суперсистема, а відносно, наприклад, сонячної системи – більш проста система. Тобто це або система, або її складова. Я зараз розповім і потім намалюю навіть трошки. Отже, держава, якщо це суперсистема, всередині неї існують більш прості системи. Система влади, освіти, безпеки, охорони здоров'я, правова і інші. І щоб ними керувати, людство винайшло інструкції. В середньовіччі це були різні правди, там Салічна правда, правда Ярослава, правда Ярославичів, правда Карла Великого, закони Хаммурапі там і так далі, і так далі. Дуже багато. Все це перші інструкції із користування системою.
В наш час такими інструкціями можна вважати Конституцію і закони. А наука історія, наприклад, допомагає нам побачити зовнішні прояви існування державних систем, їх виникнення, розвиток, розквіт, занепад і зникнення. Так, давайте я трошки намалюю, щоб було зрозуміло. Значить, ось у нас якась система, наприклад, система влади, в ній там свої учасники, а, система безпеки, да, система там охорони здоров'я. Це, можна сказати, прості системи. Всі вони входять в систему держави. І ось держава – це суперсистема, а ось це її елементи складові. Ну і, звичайно, таких суперсистем є багато. Вони між собою конкурують, борються за ресурси, конфліктують. Для того, щоб знищити одну систему, треба або знищити її одразу всю повністю, або можна частково там по окремим системам знищувати, і вона тоді там розвалиться. Або а, треба, наприклад, а, залишити систему без ресурсів для існування, і тоді, тоді вона просто загине. Я думаю, в принципі, більш-менш наочно, коли я буду розповідати, вам просто треба а, цю картинку у себе в голові тримати. Отже, йдемо далі. А, в чому відмінність росіян та українців? Дуже цікава тема а, в дослідженні систем. Українці більше ідентифікують себе через культуру і спосіб життя, а не через державну систему. Росіяни ж ототожнюють себе саме з системою. Пригадайте, от русський – це не національність, це приналежність до імперії. Схожа система, до речі, є і в С Ш А. Якщо ти кажеш «я русський» або «я американець», це означає, що ти а, себе причисляєш до, ім, до імперії, да, до системи. Ти е, вважаєш себе частинкою системи. А якщо ж кажеш «я росіянин», або «я тувінець», або «я американський італієць», це про національність. Відтак і мислення «я частина системи» створює лояльність і жертовність, готовність померти за батьківщину. І це ключ до міцної імперії, до збереження суперсистеми. Е, готовність померти за ідею чи за культуру, або навіть за націю, не гарантує збереження суперсистеми.
Дуже добре можна розглянути портрети систем у фільмах. Наприклад, росіяни обожнюють такий фільм, як «Гардемарини». Це така морська піхота вісімнадцятого століття. Там герої принижені, зраджені, використані системою, але помирають за імперію. Тобто вони кажуть, це потрібно не мені, це потрібно Росії. І це такий архетип, де ти гвинтик, але гвинтик великої держави. ТриМушкетери, наприклад, інший архетип, де герої зсередини підривають систему заради особистих мотивів. І така поведінка ближче українцям. Особисте важливіше за державу. В чому помиляються українські еліти? Тому що вони грають у системні ігри, а не у гру за систему. Ну, не всі, звичайно, але більша частина. Олігархи розкрадають бюджет тоді, коли самі або через ручні партії керують державою. І олігархи – це такі паразити на тлі держави, але м, дають їм доступ до ресурсів якраз політичні діячі, система влади. І ось через те, що вони розкрадають ресурси, система починає занепадати, і це взагалі загрожує її існуванню. Так само, наприклад, в наш час загрозливо ми бачимо, що президент і його оточення більше дбають про збереження системи влади і свого місця в цій системі, ніж за збереження суперсистеми держави. Система ж намагається зберегтися, ми можемо побачити ці прояви через різні збори і донати, там Головне управління розвідки збирає там якісь донати, Служба безпеки України збирає, Збройні сили постійно збирають і так далі. Тобто система влади не розподіляє бюджет необхідним чином для збереження суперсистеми держави. І тому інша складова суперсистеми, система безпеки, збирає гроші з громадян для збереження вже всієї суперсистеми держави. Ну і також це дозволяє їй бути відносно самостійною в прийнятті якихось рішень від системи влади, навіть коли доводиться демонструвати свою лояльність. Суперсистеми завжди воюють за ресурси, тому що ресурси – це засоби існування систем.
Ну, якщо умовно порівняти суперсистему з людиною, людина – це теж біологічна суперсистема. Ось гроші можна порівняти з кров'ю, яка розносить ресурси по системам організму людини. А сам процес кровообігу, в принципі, можна порівняти з торгівлею, тобто обміном речовинами або обміном ресурсами. А завдяки цьому ресурси потрапляють до органів системи, не буде ресурсів, система загине. І тому держави постійно воюють за ресурси, в різні епохи за різні ресурси, там за землю, за рабів, за контроль торговельних шляхів, за вугілля, за газ, нафту, за енергоресурси. Е, іноді там це може бути за одні ресурси або за декілька, на різних майданчиках, там біля себе або на інших континентах. Росія постійно веде війни через ресурси. Її основні ресурси, якими вона торгує і забезпечує себе, це нафта і газ. Ну, тому, наприклад, можливість війни з Європейським Союзом, який є споживачем продуктів російських, я розглядаю як малоймовірно. А ось з країнами колишнього ес ер ес ер, де проходять нафтові газогони, і де політична верхівка нелояльна до Росії, відбуваються постійно. Єдиний вихід для Росії, який вона бачить, це повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто відновити систему ес ер ес ер, і тоді всі ось ці нафтові газогони буде легше контролювати з одного центру, а не домовлятися з іншими гравцями. І, до речі, причини сучасної україно-російської війни якраз в тому, що українські олігархи не сплачували за російський газ, а перекладали ці борги на державу, на систему. До речі, я недавно дивився інтерв'ю Ющенка, він про це розповідав, про ці газові війни. І а, як це відбувалося? Олігархи, ці паразити на тлі держави, а, то вони користувалися ресурсами держави, а, і не тільки української, а й російської. І а, свої борги вони перекладали на плечі а, держави Україна, тобто на плечі своїх співгромадян. І це була дуже така зручна схема для їхнього а, збагачення. І а, настали часи, коли президенти України стали відмовлятися від цієї схеми. Вони відмовились сплачувати борги оцих олігархів.
І тоді і почалась українсько-російська війна. Ну, тому що з точки зору Росії, ось Україна забирає твої ресурси і не сплачує за них, тобто просто тебе вкрадає. І вона а, логічно сприйняла це як загрозу. Якщо б Україна була надійним партнером і споживачем, то, скоріш за все, війни можливо було уникнути і, в принципі, неодноразово а, намагалися цього не допустити, а, але не вдалося. І всі ось ці історичні, культурні, національні міфи на цьому тлі, вони слугують лише таким прикриттям справжньої причини зіткнення цих суперсистем Росії і України. І ще важливий момент такий, що Європа планує відмовитись зовсім або скоротити залежність від нафти і газу на користь альтернативних джерел до дві тисячі тридцять п'ятого року. І тоді Росії не буде чим торгувати з ними. Тому вже сьогодні вони знайшли а, інший ринок, глобальний південь, і а, стала а, більш вірогідною війна в Європі за ринки збуту. Але, а, на відміну від України, у Європейського Союзу є можливість влаштувати Росії такий ядерний гейм-овер. Тому якщо війна і буде, ну, на мою думку, вона буде мати характер якоїсь такої обмежено диверсійної. Вже відбуваються деякі такі зіткнення, але час покаже, можливо, звичайно, хтось захоче випробувати ядерну зброю, <laughs> а, і тоді всім буде дуже погано. Ми, я сподіваюся, зрозуміли, як діють системи, але чому ви не розумієте політиків і їх поведінку? Тому що не розумієте, як функціонують системи. І тепер, якщо от ви розумієте, то зможете відрізняти за діями політиків, за кого вони грають. І це, до речі, може вам дуже зарадити наступного разу на виборах парламенту або виборах президента. Бо політики – це або продукти системи, які її обслуговують, або конструктори системи, які можуть щось змінювати, реформувати, переспрямовувати, переналаштовувати систему. І якщо вони діють в інтересах системи, а не своїх особистих, то система стабільна. Якщо ж всупереч, тобто в своїх особистих інтересах, система починає лихоманити. Так, до речі, і у нас в Україні, і так зараз в Сполучених Штатах відбувається.
Бачимо, Дональд Трамп діє в своїх особистих інтересах, і е, система, яка є в Сполучених Штатах, вона намагається цьому протидіяти, але поки що не дуже, ну, не дуже сильно. Ну і, звичайно, не забуваємо, що олігархи – це паразити або системожери, які забирають ресурс, тобто обкрадають систему і нічого не надають їй взамін. Від таких людей зазвичай держава, як суперсистема, вона тільки страждає. Коли ж закінчиться війна? Як кажуть росіяни, війна не завершиться, поки не буде ліквідована першопричина. Ну, що може бути першопричинами для системи, так, щоб не називати? Це все те, що підтримує іншу систему. Національні рухи, які продукують солдатів для а, збереження системи, армія як захисний організм системи, суверенітет як самостійність системи в прийнятті рішень. І вони бачать, як це, що треба або інтегрувати Україну до системи Росії, або домогтися лояльної верхівки, як в Білорусі. Інакше загине сама російська держава як система. І навіть неважливо, чи це насправді так, важливо, що російська система сприймає Україну як загрозу. Тому справжня перемога, от багато хто там гадає, що це вихід там на кордони дев'яносто першого року, або а, це просто зберегтися, або ще щось. Справжня перемога – це коли російська система перестане сприймати Україну як загрозу своєму існуванню і не буде намагатись нас знищити. І тут сценарії можуть бути дуже різні, в залежності від змоги російської системи вести війну і української системи протистояти. Цікавий момент і цікавий гравець – Євросоюз. Тому що Євросоюз – це не просто союз країн, це єдина економічна та безпекова суперсистема, яка координує внутрішні системи кожної держави-члена. Тобто Є С можна сприймати як різнобарвну, але єдину систему, майже як імперію. І Є С – це стабільність, спільні правила, єдина валюта і узгоджена політика. Хоча рішення їм приймати значно складніше, ніж, наприклад, авторитарній якійсь системі, тому що треба узгоджувати з іншими членами.
Але, тим не менш, на сьогоднішній день євро укріплюється, а долар коливається, тому що європейська суперсистема на сьогодні демонструє більшу передбачуваність і стабільність, ніж американська. І Україна прагне вбудуватися а, саме в європейську суперсистему, але на сьогодні це досить складно, тому що між словами і діями української влади є велика невідповідність. Вони часто намагаються а, ошукати європейських політиків, європейську суперсистему. Чому Росія підтримує партії в інших країнах? Багато є таких питань. А, ну, Росія не завойовує там щось заради територій якихось, її мета – зберегти ринки збуту. Якщо законодавці в Є С приймають санкції, які унеможливлюють торгівлю, це, звичайно, проблема для системи Росії. Тому вона інвестує в партії, які блокують такі рішення. І це стратегія збереження суперсистеми через вплив на чужі системи. Не танками, а через парламенти. У нас в Україні також є агенти цієї системи, вони раніше були дуже сильно вмонтовані в наші владні органи, ну і сьогодні залишається Православна церква Московського патріархату як носій ідей системи російської, а не української. Чому Путін не може завершити війну? Просто тому, що війну веде не особисто Путін, а воює система Росії, яка незмінна з часів Івана Грозного, тобто коли вона більш-менш сформувалася. Охоронцями системи влади цієї суперсистеми в різні часи були опричники, таємна поліція, ка де бе, зараз Еф ес бе, і завжди представник системи повинен бути узгоджений з цими охоронцями. І саме тому влада в Росії в основному змінюється в результаті переворотів, а не через наслідування чи вибори. Система повинна бути стабільною і агресивною. Вона потребує зовнішньої загрози, щоб утримувати внутрішню лояльність своїх елементів. І як тільки хтось кидає її виклик, в принципі, вона відповідає агресією. Але якщо інші країни не загрожують цій системі, з ними не воюють. Путін може на якийсь час припинити агресію своїм наказом, але це не означатиме завершення війни, бо першопричини з точки зору російської системи не будуть ліквідовані. А значить, просто бойові дії відновляться, відновляться через якийсь час для того, щоб е, досягти е, усунення оцих першопричин.
Що ж Україна? Це система чи це щось інше? Проблема і сила України у відсутності розуміння важливості системи для самозбереження її громадянам. Українці – це більше спільнота ідей, ніж чіткої структури. Це складно зруйнувати і знищити, а легше інкорпорувати. Ну, тому що немає такого єдиного прям центру. Пригадайте, до речі, нас постійно намагались вбудувати в чужі суперсистеми, там Річ Посполита, Велике Князівство Литовське, Німецька імперія, Австрійська імперія, Російська імперія, С Р С Р. І не тільки держави там інші намагалися, а й якісь економічні безпекові союзи. Тобто це ось повторюється на протязі всієї нашої історії. Росія ж це ось така вже стійка суперсистема, яка давно склалася, і її сила в ототожненні народу імперії з її системою. Але одночасно це і її слабкість, тому що будь-яку систему можна зруйнувати. Пригадайте, як варвари зруйнували Римську імперію. І який же висновок ми можемо на сьогоднішній момент зробити із всього вище сказаного? Сьогоднішня війна – це війна між суперсистемами. Росія – це імперська система, яка мислить масштабами тисячоліть. Україна поки що культура, воля, але без чіткого розуміння архітектури власної системи. Є С – це приклад того, як система може працювати для людей, і, в принципі, у нас є рух в цьому напрямку. І якщо ми хочемо зберегти себе, ми маємо відчути себе системою. Ну, але не імперією, а ось такою людською, відкритою, розумною системою, системою свободи, а не страху. А, якщо вам сподобалось, а, повторно вам пропоную підписатись на цей канал, прокоментувати, можливо, якісь питання були незрозумілі, можливо, щось треба розглянути, там якихось наших діячів чи політиків з точки зору системності. Чи є у нас політики, які грають за систему? Є такі політики. А, чи зараз вони при владі? Є у нас при владі такі політики. Тому а, можливість повної руйнації української системи я не вбачаю. Збережеться вона. Так само, як і не вбачаю можливості повної руйнації, наприклад, російської системи. Тому що скільки разів руйнувалась зовнішня оболонка, але системи внутрішні, вони зберігалися і просто вона приймала іншу форму.
Ось такі справи на сьогоднішній день. Ставте вподобайки, поширюйте це відео і побачимось наступного разу в наступних відео.